До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю кожного нашого телеглядача. Ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Благодійний захід провели у селі Крупець. Репортаж із місця проведення. Молитва за невтомних волонтерів. Як митрофорний протоієрей отець Степан Шира провів святкову службу. Обвал синагоги у Бродах. Репортаж журналістів телеканалу Суспільне. Про ці та інші новини далі. У селі Крупець відбулося чарівне дійство на підтримку Збройних сил України. Сьогодні кожен з нас робить усе можливе, аби допомогти наблизити перемогу. Деталі у сюжеті.
Сьогодні ми працюємо у Крупецькій громаді. Саме тут, у центрі громади, на стадіоні Крупецького ліцею, організували благодійний ярмарок. Поїхали!
Серце моє там, де Україна, серце моє там, де рідний край.
У селі Крупець відбулося свято, яке об'єднало всю громаду. Благодійний ярмарок, організований місцевими жителями, зібрав багато учасників і гостей зі сусідніх громад.
Час усвідомити, що нашу незалежність слід захищати кожного дня і кожному з нас. Ми українці, незламні, незалежні. Але все залежить тільки від нас.
Тут було представлено неймовірну кількість різноманітних виробів і смаколиків, які були виготовлені власноруч мешканцями села. Усі зібрані кошти підуть на потреби Збройним силам України.
От ми організовуємо, дещо допомагали готувати. <laughs> Завжди участвуємо в ярмарки. Ми мали своє кафе, тобто готували всю закуску і виїжджали з подружкою, у нас глінтвейн, а я стою на закусках.
Окрім смаколиків, на ярмарку можна було придбати різноманітні вироби ручної роботи, народні іграшки та солодощі. На території стадіону Крупецького ліцею організували різноманітну концертну програму, смаколики, випічку та багато іншого.
Крупецький центр дитячої та юнацької творчості долучився до масового цього заходу тим, що організовували захід, діток збирали, Дітки самі погодилися, бо знають, що це благодійний захід. Діти прийняли активну участь. Надіємося, віримо в швидку перемогу і що скоро настане мир в Україні.
Загалом тут у селі Крупець діє волонтерський фронт, який з початку повномасштабного вторгнення активно допомагає українцям на передовій.
Як тільки почалася ця біда, війна, люди кинулися на допомогу, і ми теж пробували вареники варити і всякі речі. А потім якось ми так вийшло, що ми спекли раз ці коржички, і у нас вийшло, і в нас є рецепт. І тепер щотижня ми збираємо продукти, просимо підприємців, люди нам зносять продукти, і ми щотижня наші дівчата в четвер, як правило, печуть десь до 300 кілограмів цих коржичків. От, і ми відправляємо Славу їх, як правило, а Слава вже відправляє нашим хлопцям, і вони там, я думаю, смакують. Вони смачні, ситні і такі, що дуже довго можуть полежати. Я вже перевірив. Ну, крім того, ми в'яжемо сітки, наші діти плетуть. Там в коридорі стоїть така у нас каркас натягнутий. І діти на перервах, ми маємо смужки, діти на перервах, щоб не гралися, зайвим не займалися, в'яжуть ці сітки. І плюс до того заливаємо окопні свічки. Купуємо парафін, так само збираємо кошти. І також відправляємо і Славу, і нашим тим хлопцям, які, ну, з місцевим, хто служить. І ми таким чином, чим можемо, допомагаємо нашим військам і віримо в те, що буде перемога. І хай Бог дає, щоб вони всі вернулися з тої війни живі і здорові.
Але й це ще не все. У рамках свята відбувся концерт, на якому виступали місцеві таланти, вокалісти, колективи та музиканти. Кожен номер глядачі зустрічали гучними оплесками, адже артисти дивували глядачів неймовірними емоціями і дарували позитивний настрій.
Культурний фронт, він важливий. Люди повинні все-таки відвідувати культурні масові заходи. І завдяки таким заходам люди донатять, люди не забувають про військових. Ми згадуємо усіх і хочемо їм допомогти все-таки вибороти цю довгоочікувану перемогу. І тому, я надіюся, ми робимо теж важливу справу.
Тут на сцені поруч з ліцеєм виступали місцеві артисти, а також гості з інших населених пунктів Крупецької громади. Вони виконували українські народні пісні, розважали глядачів своїми талантами та вміннями.
Завдяки каретний двір, які долучаються, підтримують нас. Дітки хочуть також відпочити і емоційно, і морально, і фізично. Всім потрібен відпочинок психологічний. Організуємося, вже напрацьовані, вже ми можемо в один день зібратися, це все зробити. Це не потрібно так, як в перший день ми думали, що потрібно купити, закупити, що як має буде відбуватися. Крупець від нас абсолютно дуже поруч, і всі дивуються, чому ми взагалі так вже завершуємо рік, і саме Крупцем, чого ним не починали, ну але так склалося. Я думаю, що це не востаннє, що ще все попереду.
Особливою радістю для всіх дітей була можливість покататися на конях. Емоційні посмішки дітей стали справжньою окрасою свята.
Це важливо кожному. Це каретний двір, місто Львів. Ми вже не перший раз приймаємо участь, ми не пропускаємо жодної такої акції. По-перше, і людям зробити настрій, так, для того, щоб не розстроювалися, тому що діти мають мати свято Миколая, як війна, не війна.
Ну і по-друге, допомогти нашим воїнам. Тобто це двойний палка на двох кінцях. Так.
Загалом це свято у селі Крупець стало незабутньою подією для всіх його учасників. Вони не лише отримали масу задоволення від участі в розвагах на концерті, а й стали частиною благодійної допомоги та позитивного настрою, який заповнив цей чудовий святковий день.
Я хочу подякувати нашій дружній великій команді, яка працює. Це дівчата, які витрачають свій час, які безкоштовно продають, торгують, печуть, роблять, варять куліш, смажать ковбаски, всі інші речі. Також дуже багато і підприємців, які до нас долучилися, які безкоштовно надали нам продукти, які ми можемо виставляти і торгувати ними. За плани на майбутнє дуже грандіозні, дуже великі. Запрошуємо вас в суботу також на наш різдвяний ярмарок з творчою групою «Свої», який буде в Бродах. І це теж один з наших якби таких проєктів, які ми робимо для того, щоб допомогти ЗСУ. Ну, найперша мета завжди – це допомогти ЗСУ, але друга – показати, які чудові наші люди, які прекрасні наші люди, і розказати світу про них, і так само, щоб підтримати наших хлопців, їхні родини, їхніх дружин, мамів, сестер, які можуть прийти до нас і отримати маленькі частинки добра. Всіх запрошуємо, всім дуже дякуємо, хто відвідує, дякуємо вам, що ви до нас приїхали, і дякуємо також голові ОТГ Віталію Мушкуну, який дозволив це все організувати, за його підтримки ми це зробили. Також провели ще спільну молитву, помолилися за наших воїнів, за тих, що загинули, бо дуже багато з цієї якраз ОТГ загинуло хлопців. Ми їх всіх згадали, помолилися. Дуже всім вам дякую. Слава Україні!
До речі, священики у Крупецькій громаді активно роблять добрі вчинки та допомагають наблизити перемогу. До прикладу, в селі Ситне Крупецької громади діє заклад громадського харчування, де можна отримати смачний безкоштовний обід.
Ми знаходимося на трасі Київ-Чоп. Ми бачимо, що постійно їдуть наші військові на ротацію, повертаються додому або на зону бойових дій. І треба підтримати наших хлопців добрим словом. І не тільки добрим словом, але ж треба їх якось зігріти, підгодувати, дати кави, гарячої страви, домашньої страви. І ми таку акцію вирішили зробити, безкоштовно годувати військових, які проїжджають мимо. І ось.
Чи часто звертаються?
Зробили рекламу, вже, як така, скажімо так, реклама поступила, і майже кожного дня є в делегації, є такі, що вже заздалегідь попереджають, що вони будуть проїжджати повз, а є, що просто проїжджають і бачать рекламу, ну, один одному переказують, є.
Хочу вам розказати про отця Івана. Він зі своєї парафії дуже багато нам допомагає, нашій організації. Цього разу ми закупляємо за їхні кошти Starlink і генератор, який дуже необхідні для хлопців в зимову пору року.
І дуже багато хлопців з їхньої громади загинуло, дуже багато хлопців воює. І ми всі намагаємося разом закрити всі запити. Хто звертається, звичайно, що це нереально і неможливо, але маленькими частинками допомагаємо нашим воїнам, щоб вони мали можливість боронити нашу з вами Україну.
Таким чином, свято у селі Крупець стало не лише можливістю для мешканців провести час разом та отримати задоволення від спільних заходів, а й сприяло благодійності та показало найкращі традиції української культури.
Я дуже дякую Ірині, Оксані за те, що є Говслава, яку ми з 2014 року плекали разом, яка родилася і родить далі хороші речі, створює позитивні емоції для людей в період війни. Не раз це було, не два, я думаю, не останній раз це відбулося. Це заради того, щоб була перемога. Всі працюють тут заради того тільки, щоб ми допомогли хлопцям, і була спільна перемога, і вони повернулися сюди, і тоді вже своїми дітками знову ж таки прийшли на наші заходи. Всім дуже дякую.
Отож, як бачимо, свято вдалося на всі 100%. Із Крупця Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал «Броди online».
Молитися за волонтерів, які є незламними, невтомними і які мають свою позицію, вирішили у Бродах. Відтак, митрофорний протоієрей отець Степан Шира провів святкове богослужіння. Деталі у сюжеті. У храмі апостолів Петра і Павла у мікрорайоні Червоних Казарм відбулася святкова служба Божа, де настоятель храму митрофорний протоієрей отець Степан Шира молився не лише за здоров'я прихожан, а й за волонтерів, які невтомно наближають нашу перемогу. У цей день чимало парафіян храму відвідали службу Божу, молилися за мир та спокій у громаді. Сьогодні, у такий важкий для України час, варто не забувати у своїх щоденних молитвах звертатися до Господа та Святого Миколая.
Ой, хто Миколая любить.
Також отець нагородив волонтерів та подякував кожному за їх добрі справи. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У Бродах втретє стався обвал синагоги, що стало причиною, з'ясували журналісти телеканалу «Суспільне». Увага на екран.
Дня 4 тому назад я приходжу, і от, виходить, ситуація: впала та стеля. Чому стеля впала? Тому що, виходить, ті крокви, ті балки, вони мають кріпитися на колоні і там на несущій стіні має кріпитися. А воно вже лежало на стелі вже лежало. Стеля не витримала тої ваги, і ще плюс додаток того снігу, і от, пожалуйста, результат, он впав.
Володимир Ковальчук, мешканець Бродів, розповів про те, як обвалилася частина стелі синагоги у Бродах. Це пам'ятка архітектури національного значення 1742 року. Про це розповів директор місцевого історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук.
Згадують подорожні, що вона мала дуже гарне оздоблення, і всі стіни були, скажімо, також декоровані, і великі свята тут запалювалася велика кількість свічок. Ну, я читав в одному спогаді, що згадується до 40 тисяч свічок. Ну, це як на мене, фантастика, але просто, що така кількість малих свічок, яка запалювалася, ну, вразила насправді подорожнього.
За словами Василя Стрільчука, пам'ятка активно почала руйнуватись 1988 року. Тоді впала західна стіна.
Була спроба в 91-му році її порятувати, адаптувати під галерею, картинну галерею. Почалися навіть реставраційні роботи, були звезені певні матеріали, але якраз 91-й рік – це такий період змін, розпад Союзу, там потім ці зміна коштів, грошей, інфляція і так далі. Ці процеси зупинилися, і так вона довгий час стояла тут з тими арештуваннями.
Василь Стрільчук додав, що впродовж останніх 3 років були часткові обвали будівлі. Великий обвал центрального склепіння стався у червні цього року. Тоді синагогу оцифрували, щоб зібрати дані про будівлю. Враховуючи їх, напрацьовували проєкт збереження пам'ятки.
Цей проект напрацьовувався, ми відсканували цей об'єкт і, ну, на жаль, аварійності його далі не усунуто. І чи ми зможемо це зробити ближчим часом, також сказати важко. Фінансування з державного бюджету на реставрацію, протиаварійні роботи на пам'ятках на сьогодні відсутні. Обласний бюджет також є певні якісь обмеження щодо можливості фінансування робіт. Ми поки що працюємо з якимись можливими залученнями іноземних партнерів.
За словами Олени Василько, є можливість залучити гроші для відновлення синагоги в межах спільного проєкту транскордонного співробітництва Польща-Україна. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі у наступних ефірах.
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні у випуску поговоримо про події, що вже стали історією. На Львівщині стартував проєкт «Професійна освіта в Україні». Розробку проєкту ініціювало Федеральне міністерство економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Бюджет проєкту складає 10 мільйонів євро. Партнерами виступають Міністерство економіки України та Міністерство освіти і науки України. Основною метою є збільшення доступності кваліфікованої робочої сили для процесу відновлення України. Досягнення цієї мети буде забезпечене створенням адекватних освітніх можливостей для всіх людей працездатного віку, що також включає первинну та подальшу професійну підготовку дорослих. Зимовий сезон не став періодом затишшя для бродівських футболістів. Юнацька команда «Богун-Бобри» під керівництвом Сергія Коб'ялковського бере участь у чемпіонаті Золочівського району з футболу 8 на 8 серед юнаків Ю-13 «Футзал Екстра-ліга». У першому турі змагань бродівчани у видовищній боротьбі поступилися команді Красного 5-7, але вже цієї суботи здобули впевнену перемогу у матчі проти «Сокола» зі села Андріївка 7-2. Вітаємо команду! Наступна гра відбудеться у неділю в Буську. А команда «Бобри» вже другий рік поспіль успішно виступає у відкритому чемпіонаті з футзалу Галицько-Волинського князівства. Бродівчани представлені у трьох вікових категоріях. У минулому сезоні «Бобри» завойовували медалі чемпіонату. Бажаємо успіхів і надалі. 10 грудня – Всесвітній день футболу. Тому, шановні футболісти, вітаємо вас із цим днем. Футбол є провідним видом спорту, улюблена гра і дітей, і дорослих. День футболу – це велика подія і для справжніх фанатів цього виду спорту. Тому щиро вітаємо футбольні команди Золочівського району та сусідніх громад, а також вболівальників, які підтримують своїх героїв із Всесвітнім днем футболу. Бажаємо усім захоплюючих матчів і переможних ігор, сил та величезного оптимізму, відмінної форми і здоров'я, крутих фінтів та побільше голів у ворота суперника, високих цілей і грандіозних успіхів. У Козинській громаді відзначення Дня української хустки стало важливою традицією. У закладах освіти та культури у цей день 7 грудня проводилися заходи, спрямовані на підвищення свідомості щодо культурної спадщини та ролі хустки в українському національному одязі. Школярі взяли участь у виховних заходах, флешмобі, майстер-класах із зав'язування хустки. У закладах культури активно долучилися до святкування, організовуючи виставки народного мистецтва, бесіди, флешмоби, відеоролики, де висвітлювали роль хустини як символу та важливого елементу української ідентичності. Усе це сприяє збереженню національної ідентичності традицій і підтримці культурного розвитку. Увага! Нова схема шахрайства.
Вам пишуть з пропозиціями заробити грошей за лайки та репости, можливо, навіть заплатять 100-200 гривень. Ви вже на гачку. Пізніше викрадуть доступ до банківської картки або змусять придбати товар по супервигідним цінам. Відмовитися буде дуже складно, тому не хапай наживку, відразу ж скажи ні. Як діяти у таких випадках? Не довіряйте обіцянкам захмарних прибутків, не повідомляйте конфіденційної інформації, а це дані картки, логіни та паролі до онлайн-банкінгу тощо. Не переходьте на сумнівні сайти, не купуйте там жодного товару. Якщо ж вашу особисту або персональну інформацію розголошено, заблокуйте картку. Якщо підозрюєте шахрайство, негайно повідомляйте кіберполіцію. Слава і вдячність Збройним силам України за те, що маємо можливість вас інформувати, а організаторам заходів за те, що мають проводити різноманітні цікаві події. До нових зустрічей. Побачимось.